Привіт усім! На огляді сьогодні один із найпопулярніших смартфонів 2024 року у бюджетному сегменті Xiaomi Redmi Note 13 Pro. Комплектація смартфону наче і стандартна, але більшість сучасних смартфонів конкурентів позаздрять, адже тут, окрім кабелю, є ще й сам блок для заряджання потужністю 67 Вт. Є інструкція, є і чохол навіть. На правій панелі пристрою розмістили за класикою кнопки регулювання гучності та блокування розблокування смартфону, а зліва лише слот для сім-карт. А от зверху просто купа всього. 3,5 мм роз'єм для навушників, інфрачервоний порт, динамік, а також додатковий мікрофон. Знизу другий динамік. І справді, звук тут дуже непоганий. Мікрофон для розмов і Type-C порт також тут. Задня панель отримала набір із трьох камер, а також спалах. Камери при цьому дуже виступають за межі корпусу, тому чохол точно треба. Попереду дисплей з камерою в окремому острівцю, але найбільше вражають дуже тонкі рамки навколо дисплею. Це виглядає не по-бюджетному. Щодо збірки в цілому, тут претензій немає, так як Xiaomi знають, що роблять і для кого. Матеріали використовуються непогані по якості, при цьому пластика тут найбільше, але підігнали його чудово. Габарити: 8 мм товщина, 161 мм висота і 75 ширина. Вага смартфону 188 грамів. Смартфон з урахуванням великого дисплею в цілому виглядає не надто громістким, а камери, які випирають, це нормально, зараз всі це практикують. Ну і відразу до найцікавішого. Процесор встановлено Helio G99 Ultra, а це супер рішення для цього цінового сегменту. Тут вам і продуктивність нормальна, і споживання енергії відносно невелике. Як завжди, у Xiaomi маємо декілька модифікацій з різною кількістю пам'яті: 8 плюс 256 ГБ або ж 12 плюс 512 ГБ. MIUI – графічна оболонка, яка багатьом дуже подобається, і не дарма, адже працює вона відмінно. Щодо оновлення операційної системи Android, вони приходять регулярно. Виробник не забуває жоден із своїх смартфонів протягом декількох років. Акумулятор ємністю 5000 мАч. Те, що треба для роботи на весь день. При цьому швидка зарядка менше ніж за одну годину дасть повний заряд. NFC в даному смартфоні є. Було б дивно, аби не було, правда? Та й в цілому швидкість роботи девайса на висоті. Немає жодних проблем, глюків, фрізів, все тут так, як того й очікуєш від Xiaomi. Відповідно, і в ігри тут грати комфортно. А що ж дисплей? Xiaomi то завжди стараються встановлювати гарні матриці. Так, все правильно, тут саме така матриця. AMOLED, 120 Гц частота оновлення, супернасиченість кольорів та чудовий запас яскравості для використання на вулиці. Діагональ такого дисплею 6,67 дюймів, а роздільна здатність Full HD. Чудове зображення, чудові кути огляду, чудове все, дійсно. І тут насправді нічого дивного, адже Xiaomi завжди радують своїми якісними дисплеями, де практично все ідеально.
Адже, як ви знаєте, Xiaomi – це топ за свої гроші. 200 мегапікселів. Чудова цифра, і саме таку роздільну здатність має камера цього смартфону. Так, звісно ж, по якості не можна порівнювати ці 200 мегапікселів з 200 мегапікселями в камері Samsung Galaxy S24 Ultra, але в цілому, як для своєї ціни, якість дуже непогана. Тут є можливість знімати 2К відео, при цьому якість відео доволі непогана. Також варто розуміти, що в стандартному лаунчері камери є безліч режимів, практично як у флагманах. Компанія гарно оптимізувала софт, і саме тому камера тут працює відмінно. Є тут і 8-мегапіксельна камера для ширококутної зйомки, що також робить нормальні знімки при умові освітлення, наближеного до ідеального. Фронтальний модуль камери має роздільну здатність 16 мегапікселів, а щодо якості, такого ви точно не очікували, причому в хорошому сенсі. Xiaomi Redmi Note 13 Pro має безліч переваг і за свої гроші дає практично все, що взагалі можна знайти у світі смартфонів. Купити смартфон ви можете в нашому магазині, посилання на який є в описі до цього відео.